Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У центральній міській лікарні Івано-Франківська цьогоріч зросла кількість пацієнтів з інсультом на тридцять п'ять відсотків.
Поставили діагноз ішемічного інсульту. І в мене, як мені пояснили, був частковий параліч, а це затерпання всієї лівої частини.
Для дев'яноста шести укриттів у Івано-Франківську закуплять електронні замки.
Під час звучання повітряної тривоги буде на замок проходити сигнал, автоматично двері будуть відкриватися.
У Івано-Франківську розпочали десятий щорічний футбольний турнір пам'яті футболіста і тренера Богдана Дебенка.
Формат не міняли, вісім команд, дві зони. Вікова категорія Ю десять.
А в загальному ви якісь ще приймаєте від тиску, якщо на регулярній основі чи ні?
Спокійливе.
Суто щось таке більш заспокійливе.
Так, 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 так. Ще я зараз е, мебікар проходжу курс, зранку беру по таблетці, але сюди їхав, то я ще одну таблетку взяв.
Угу.
Сергій Демчук пішов добровольцем на війну з початком повномасштабного вторгнення. Воював у складі десятої гірсько-штурмової бригади. Зараз демобілізований. У травні цього року переніс ішемічний інсульт. Каже, недугу спровокували стреси та навантаження на війні.
Так сталося, що з другом лікарем, хірургом, який мене мав, власне, оперувати, верніше, мене оперував, ми мали випити кави, я не побув на той час. Він мене визвонив, і поруч проходила жінка, яка розказала, що зі мною трапилося. За чотири хвилини він був біля мене. Я кажу, я попав в той медичний коридор. Дуже швидко поставили діагноз ішемічного інсульту, і я попав ургентно на Мазепи в лікарню. У мене, як мені пояснили, був частковий параліч, а це затерпання всієї лівої частини. Ну, я ще відчуваю, що щось трошки мені некомфортно, але я сам себе обходжу, я вільно ходжу, і навіть вожу авто за кермом.
Допомогу з реабілітації військовому надавала мультидисциплінарна команда, у складі якої фізичні терапевти, ерготерапевти, психологи та логопеди, розповідає лікар фізичної та реабілітаційної медицини, завідувач відділення реабілітації Центральної міської клінічної лікарні Михайло Кобзей.
Реабілітація проводилася, ну, сім днів він знаходився на неврологічному пакеті, чотирнадцять-вісімнадцять днів він знаходився на реабілітаційному підгострому етапі. Ми його, ми відновили Силу в лівій руці з трьох до чотирьох балів, навчили його, адаптували його до певного середовища. І наш підхід був зовсім нестандартний. У зв'язку з тим, що він є тренер по самозахисту, ми пробували з ним певні прийоми, щоб він їх від-, відтренував.
Як розповіла завідувачка неврологічного відділу для хворих з порушенням мозкового кровообігу Ірина Кобець, зараз спостерігається значне зростання кількості хворих з інсультами, які лікуються у міській центральній лікарні.
Протягом півроку, які було, і згідно звіту, який я подаю постійно щоквартально, у нас в стаціонарі було проліковано близько семисот пацієнтів з інсультами. Минулорічна цифра була чотириста п'ятдесят. Тобто ми вже бачимо, яке значне зростання відбулося протягом навіть останніх півроку. За червень, за травень місяць, в той час, як минулоріч в мене було, у нас в відділі було проліковано порядка сімдесяти інсультів, то в червні і в травні дві тисячі двадцять третього року їх кількість становила більше ста за кожен місяць.
За час повномасштабного вторгнення спостерігається помолодшення інсультів на десять-п'ятнадцять років та збільшення кількості пацієнтів по Україні на це захворювання. Проте на Прикарпатті даний показник зменшився на три відсотки, розповів Суспільному виконувач обов'язків директора департаменту охорони здоров'я Володимир Дзьомбак.
Закладами охорони здоров'я області проліковано дві тисячі двісті шістдесят дев'ять пацієнтів з гострим інсультом, що на сімдесят п'ять пацієнтів менше порівняно з минулим роком. На жаль, триста двадцять один пацієнт помер за перше півріччя цього року, проте якщо порівнювати з показником минулого, минулого півріччя, то це на тридцять п'ять пацієнтів хворих менше. Зменшення захворюваності на інсульти ми завдячуємо це постійній вторинній профілактиці, це, зокрема, це інформаційні кампанії, а також роботі медиків первинки, і також це є реалізація в державі програми «Доступні ліки».
Наталія Василовська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Понад дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень на закупівлю електронних замків для укриттів витратять в Івано-Франківську. Про це на брифінгу повідомив заступник міського голови Руслан Гайда. А за його словами, загалом у місті облаштовано понад двохсот місць різного рівня захисту. Але електронні замки вартістю приблизно десять тисяч гривень один встановлять в укриттях комфортного дому.
Велика проблема є в тому, що в тих укриттях, які в нас є в житловому фонді, так, то, на превеликий жаль, має бути Круглодобовий доступ або мають бути відкрите укриття під час оголошення повітряної тривоги. Є такі моменти, коли у нас під час оголошення повітряної тривоги мешканці будинку закрили це укриття і ключ десь не можуть знайти, і воно десь може бути в певний період часу, воно є закрито під час повітряної тривоги. Зараз ми опрацювали це питання, вивчили його і зараз будемо на ці всі дев'яносто шість укриття через наш комфортний дім закуповувати електричні замки, які будуть під час звучання повітряної тривоги, буде на замок проходити сигнал, автоматично двері будуть відкриватися.
Вісім вживаних автобусів до Дня Незалежності отримує комунальне підприємство «Електроавтотранс ІФ». Про це на брифінгу розповів директор підприємства Віталій Голутяк. На закупівлю витратять приблизно тридцять мільйонів гривень. Це дасть змогу відкрити новий комунальний маршрут під номером двадцять три. Також за рахунок поповнення автопарку збільшать кількість автобусів на маршрутах сорок, сорок один та сорок п'ять.
Автобуси дванадцятиметрові, повністю пристосовані для осіб з інвалідністю. Вони мають не одне, як зазвичай, а два е, таких місця. Тобто вони навіть промарковані: одне місце для е, людей на візочку, інше місце для е, батьків з е, дитячими візками. Автобуси е, бувші ужитку, вони не нові, е, проте е, для такого рівня автобусів у них е, невеликий пробіг, це від ста шістдесяти до ста дев'яноста тисяч. За мірками автобусів це мінімальний пробіг фактично. Автобуси зроблені повністю з нержавіючої сталі і з алюмінію.
У планах підприємства запустити також новий тролейбусний маршрут під номером вісім.
Він буде їхати від автостанції номер чотири на вулиці Юності до автостанції номер три. Таким чином, чому було вирішено все-таки пускати цей маршрут не з вокзалу, а саме з автостанції номер чотири? Тому що з автостанції номер чотири створюються нові сполучення, зокрема це мікрорайон Майзлі до автостанції номер три, це село Угорники до автостанції номер три, кінотеатр «Космос». І тому, власне, було прийнято саме таке рішення. Крім того, в зворотньому напрямку тролейбус буде їхати через ринок.
На стендах документальної виставки «Справи Майдану на шляху до правосуддя та історії», яку розгорнули в Івано-Франківську під відкритим небом, відтворена хронологія подій, зокрема на вулиці Інститутській у Києві, коли були розстріляні мирні мітингувальники. Виставку в Івано-Франківську організували Національний музей Революції Гідності спільно з Музеєм Небесної Сотні.
Вона розповідає, власне, про справи Майдану.
Про те, що стоїть за узагальненим терміном, про те, які злочини відбувалися під час Революції Гідності, як вони розслідуються, які є питання, чому так відбуваються, скільки справ Майдану, якою є хронологія подій Революції Гідності. На вуличних стендах у Івано-Франківську усі охочі зможуть лаконічно, чітко і дуже конкретно зрозуміти, що ж відбувалося у Києві на Майдані Незалежності, на вулиці Грушевській, на вулиці Інститутській у листопаді, грудні, січні та лютому дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років.
Двері тут постійно відкриті, і ми намагаємося максимально зробити, щоб пам'ять жила і люди не забували. І кількість екскурсій, які у нас відбуваються, там по сторінці в Фейсбуці, музейній можна побачити, навпаки збільшилась. Тобто діти їздять, вони розуміють і усвідомлюють цю велику ціну, яку заплатила Україна за наше майбутнє.
Біля одного зі стендів матір наймолодшого героя Небесної Сотні з Прикарпаття Романа Гурика каже, що тут зображений бетонний вазон, біля якого стояв син, коли в нього влучила куля.
Для нашої сім'ї, особисто для нашої родини, війна почалася в тринадцятому році. І вона далі продовжується. І м, з одного боку, це дуже така, знаєте, потужна гордість за те, що е, насправді в Києві могли зовсім по-інакшому розвиватися події, якщо б вони тоді не йшли, не встали і не пішли один за одним. І ніхто не знає, що би було далі. Але я так думаю, що вони, напевно, були, ну, одні з перших, хто зупинив це все, і просто тоді якось війська відійшли.
Серед перших відвідувачів виставки голова обласної спілки сімей загиблих, померлих та безвісті зниклих в зоні АТО Степан Чомко.
В даний час для того, щоб знати втрати і чим це було досягнуто, <clears throat> повинні ми знати, хто стоїть за тим і хто розстрілював цих людей беззахисних, які робили Революцію Гідності. Тому що не робити Революцію Гідності не було б, не було б згуртованості українського народу.
Виставка створена Національним музеєм Революції Гідності разом з Офісом Генерального прокурора. Її вже представили у Києві, Львові та Збаражі. В Івано-Франківську цю виставку експонуватимуть до чотирнадцятого вересня. Юрій Надольський, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Цьогорічний футбольний турнір пам'яті українського футболіста і тренера, одного із лідерів франківського Прикарпаття Богдана Дебенка, десятий, ювілейний. Змагання проводять серед дитячо-юнацьких команд дві тисячі десятого року народження, каже співорганізатор турніру Дмитро Гуменяк.
Він не помінявся. Всі роки, які ми проводили турнір, ми формат не міняли. Вісім команд, дві зони.
І перша команда грає з першим місцем з іншої зони, і друга з другою. Хто друге місце зайняв, той грає з другим з іншої зони за третє, четверте. Вікова категорія – це Ю десять, ну, тобто десятий рік народження.
Цього року участь у турнірі беруть сім команд з Івано-Франківської області та одна із міста Тернопіль, розповів Дмитро Гуменяк. У першій грі між франківською командою «Ліцей Вікторія» та командою «Чемпіон» із міста Тернопіль із рахунком два один перемогу здобула команда з Івано-Франківська, каже тренер чемпіона Олег Тимець.
Ми перший раз, перший раз участвуємо в такому турнірі. Дуже дякуємо за запрошення, організацію нас запросили. Я рахую, що цей турнір дуже, дуже корисний для, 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 для цих дітей. Я думаю, що в майбутньому в них, в них виростуть, по-перше, нормальні люди, а в другому вже футболісти. А по сьогоднішній грі, ну, суперник трошки був сильніший, але ми моменти мали, могли, могли зрівняти.
Воротар тернопільської команди «Чемпіон» Богдан Бойчук каже, перший тайм грали погано.
У нас просто дві помилки і два пропущені гола. В другому таймі трохи зібралися, але нам трошки не хватило, щоб підігратися.
Тренер команди «Ліцей Вікторія» Ігор Кріль розповідає, що ці змагання – підготовка до чемпіонату України серед еліт ліги, який пройде дев'ятого вересня.
Результатом задоволений, звичайно. Ну, ну, для мене це передусім це на даний момент результат, звичайно, важливий, але е, більше е, у нас є зараз багато хлопчиків на перегляді. І просто у нас і моделювання нашої гри. Більше мене якби хотілося, щоб по грі було. Що нам би якісь, то, що ми на установці давали діткам, щоб вони це виконували.
Турнір пам'яті Богдана Дебенка триватиме упродовж двох днів. Ілона Шевченко, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.